Катерина, раді вітати вас. Як у вас справи?
Доброго дня. Все чудово. Купили накладочку.
Як вона носилася?
Чудово носилася, відносили, але вирішили змінити образ, щось поміряти більш різних стрижок, різних кольорів. Ну і
Ага, що модакрилом наближене волокно до натурального.
угу.
Підтримуйте там, на чолі затримуйте. Так. Тут ще важливо підібрати по розміру. Ця перука, вона трошечки на вас малувата саме в цій частині, але як модель, щоб зрозуміти, будемо ми в цю сторону рухатися чи в якусь іншу.
Угу.
Коротше, довше.
Можна спробувати і коротше.
Ще коротше, певно, ще коротше. Дуже класно. Колір ваш, просто як вирівняли волосся.
Угу.
Вони дуже легенькі, продуваються, тобто ви можете в ньому комфортно себе почувати в будь-яку пору року.
Угу. Угу.
Байдуже, що це буде дуже спекотна пора року чи холодна, вони тримають температуру тіла. Дуже схоже на попередню, але тут менше об'єму приходиться, і вона така більш сучасна.
Угу. Да.
Міксується з вашим, то чудово виглядає.
Да. Угу. І в мене така зачіска колись була. Бо я все перепробувала. У мене була бобкаре, теж я стриглася, да. І була асиметрія, стриглася теж на одну сторону, більше на одну коротше.
Ось так.
От якщо дивитися по лицю, так значить як видовжує лице, не кругленьке таке, а от іменно стрункіше, да.
Так, стрункіше робить, так. На те, що ви казали, що вам не пасує блонд, цей дуже сильно гарний.
Блонд не пасує.
Тут фарбування вирішує.
Угу. Наскільки вистачає взагалі?
Це більше буде залежати від того, як людина її носить, але їх вистачає і на рік, і на два, і навіть більше, якщо догляд за ними був такий, як потрібно.
Угу. Якщо правильно користуватися і правильно доглядати, то пробуємо сюди більш об'єму, а сюди піде менш.
Так, так. Угу.
Таке. Вау.
І об'єм домогтися в своїй зачісці це дуже складно.
Угу.
Такий плюс штучних перук, що вони тримають зачіску ту, яку ви їм надаєте.
Угу.
Також тут можна взяти, наприклад, їх.
Зібрати хвостик.
Зібрати хвостик, довжина дозволяє, тоді вона буде виглядати як щось таке більш коротке.
Угу. Спробуємо ще щось яскравеньке.
Таке, чому вона найдорожча, тому що тут ручна робота, не дивлячись на те, що це модакрил, ручна робота повністю на сіточки, тут взагалі, ну, вона просто невагома, я думаю, відчутно.
Угу. Да, вона відчувається, да, відчувається.
Те, що вона легше за попередні чи ні, так?
Да, відчувається набагато.
Ви ж такі колись фарбувалися?
Чудові. Да.
У вас все було.
Я перепробувала все. У мене і кольорів було, ще тільки не було фіолетового.
Такий колір, якщо ніколи такого не було, фіолетового.
Цікаво. От так як, от як іде отут.
Ну, дійсно таке подобається і виглядає, воно виглядає набагато краще.
Угу. Да. От щось ви.
Ну, тут повністю дихаюча основа, а ну, можете так повернутися, якраз буде видно, от наскільки вона, по-перше, виглядає як шкіра голови, дійсно, бо там підкладочка така, вона тілесного кольору.
Угу.
Ну і також вона виходить, що прям дихаюча така.
Які є переваги в штучних перуках?
Їх не треба фарбувати. Це по-перше. По-друге, вони тримають своє вкладання. І після миття ви не потрібно там його утюжком вирівнювати чи сушити якось додатково.
Угу.
Вони швидко сохнуть, це там годинка на те, щоб вона висохла. І плюс, що не треба робити вкладання.
Угу.
Ви
Дивилася і думаю, схоже на Тарабарову.
Ну, яскраво.
І таке навіть до тіла, якщо притулити, то теж таке, як натуральне, таке м'ягеньке і ніжненьке, так, ніжне.
Угу. Ніжні таке, так?
Угу. Рижий ярче, такий він зразу. Дивлюся, що от ми міряли тут длинну рижу перуку і коротшу, от з коротшою стрижкою, все-таки лице видовжується, а більш із довгими або витягнутими, от личко кругленьке стає.
Трошки стає краще. Тобто більше перевагу все-таки на короткий надаєте перевагу.
А можна ще чисто чорний спробувати.
А короткий чи довгий?
Короткий, чуть длинніший.
Ага, два варіанти.
Це да, два варіанти.
Так, є.
Вдягнула, поправила і все, і пішла собі.
Так, це супер.
Риженький цей був, він такий більш веселіший, а от чорний, от він теж непогано, він теж, от, але більш, мабуть, як, да, трошки краще, коли тут об'єм і ще
Більш суровенький. Угу. То які ж ми все-таки виберемо з тих, що ми міряли?
декілька одразу, мабуть, це звісно, тут просто неможливо відмовитись від якогось просто. Тут всі подобаються, тут всі так би склав би коробочку і все.
Всі були дуже класні.